Вітаю вас, малята! З вами знову пані Наталя. Дітки, давайте сьогодні з вами привітаємось віршиком. Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день тобі й мені. Малята, сьогодні я вам пропоную здійснити подорож до космосу. Цікаво, а на чому ми можемо подорожувати? Послухайте загадку. Пливе, хоч і не в морі, довкола сяють зорі, вона ж до них несеться, вгадайте, як зветься? Правильно, дітки, ракета. Нам для цього потрібно побудувати ракету. Але спочатку давайте з вами ознайомимось з геометричною фігурою, яка схожа на нашу планету Земля.
Малята, пропоную вам ознайомитись з геометричною фігурою, що схожа за формою на нашу планету Земля. Ця фігура не має кутів, уміє катитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, на повітряну кульку, на круглий кавун. Це фігура куля. Це об'ємна геометрична фігура. Запам'ятайте її. Ну що, малята, побудуємо ракету для польоту на планету? Погляньте на зразок. Ось таку ракету ми з вами маємо побудувати. Розпочнемо. Для цього нам буде потрібно прямокутник жовтого кольору, трикутник червоного кольору. Для крил ракети потрібно два трикутника зеленого кольору. І, звісно, потрібні ілюмінатори, щоб виглядати в них та бачити космос. Діти, якої геометричної форми ілюмінатори? Правильно, круглої форми. Ну що, малята, вирушаємо у подорож космічну? Швидше сідайте у ракету для польоту на планету. Ну що, діти, ось ми з вами і потрапили до космосу. Подивіться в ілюмінатор ракети. Що ви там бачите?
Сонце, яке нас зігріває, та наша планета Земля. Давайте ми з вами визначимо, що знаходиться близько, а що знаходиться далеко. Правильно, дітки, сонце знаходиться близько, а наша планета Земля далеко, тому що планета маленька, а сонце більше. Давайте поглянемо зараз. Ми наблизились до планети Земля, і вона стала більша, тому що вона до нас близько, а місяць далеко, тому що він менший за розміром. Молодці, малята!
Діти, ми прибули на планету. Після польоту давайте трішки відпочинемо. Приготуйте свої рученята. Земля, що домом є для нас, круг сонця обертається. Летить, летить вона весь час, ні на хвилинку не спиняється. І місяць лине круг землі у просторі космічнім, і космонавти кораблі за рухом стежать вічним.
Дітки, ми потрапили з вами на незвичайну планету. Погляньте, космічні кораблі. Давайте порахуємо, скільки космічних кораблів. Молодці, 3 космічні кораблі. Зверніть увагу, що на кожному зображена геометрична фігура. Круг, трикутник, квадрат. Подивіться, які кумедні прибульці. Давайте на них поглянемо. Вони мають різну геометричну форму. Квадратний прибулець, круглий та трикутної форми. Між ними виникла суперечка. Вони не знають, до якого корабля їм потрібно потрапити. Давайте їм допоможемо. Квадратного прибульця помістимо в той корабель, де зображен квадрат, Круглого до корабля, де зображен круг, а трикутного прибульця до космічного корабля, де зображено що, малята? Звісно, трикутник. Молодці! Круглий, трикутний та квадратний прибулець. І ці дітки не знають, до якого корабля їм потрібно потрапити. Давайте їм допоможемо. Погляньте. Ні, він має сісти в інший космічний корабель. Неправильно. Ось сюди, правильно, дітки. Прибулець трикутної форми до корабля, де зображен трикутник. Прибулець квадратної форми до корабля, де зображен квадрат. Молодці, малята. Все зробили правильно, допомогли прибульцям, розмістили їх в відповідні космічні кораблі. Ви справились з завданням.
Малята, сьогодні ми здійснили цікаву подорож у космос. Ми побудували з вами ракету, допомогли космічним прибульцям. Але час прощатися, говорити один одному до побачення. Дітки, я вас чекаю наступного тижня. До побачення!